Ім'я директора Любомльського краєзнавчого музею Олександра Остапюка відоме далеко за межами району і Волині. У нього є друзі в сусідніх Польщі і Білорусі. Народився і виріс Олександр Остапюк в Любомлі. Тут сформувався як особистість. Патріот свого краю знаний також як колекціонер, краєзнавець і науковець.
20 років Олександр Остапюк є директором Любомльського краєзнавчого музею. Розвиткові закладу, де живе історія рідного краю, керівник віддає свої знання, працю і любов. Вважає, що це його синівський обов'язок перед батьком Дмитром Олександровичем, силами і наполегливістю якого 40 років тому в Любомлі постав краєзнавчий музей. Сімейною справою нині опікується син, аби заклад став культурним осередком краю з просторими кімнатами і виставковим залом. За керівництва Олександра Остапюка музей здобув славу на Волині і за її межами, став візитівкою Поліського краю.
Нам пригадалися слова українських січових стрільців, які відкрили на території Любомльщини у 16-17 році перші українські школи і нагадали нам, поліщукам, що ми не тутейші, що ми не просто поліщуки, а що ми українці.
20 років тому в музеї була всього 1000 експонатів, нині їх понад 14 тисяч. Серед нових стендів про вояків УПА, які боролися за незалежність України.
Ми маємо в музеї хорошу колекцію тих патріотів, які внесли свій вклад у розбудову майбутньої держави Україна. Маємо багато фотографій, документів, маємо хороші контакти з повстанцями, передали нам свої особисті архіви. А станичний Любомської округи братства вояків УПА Саваш Ігор розібрав мурашник, де в 50-му році були сховані його особисті речі, підпільна література, зброя, і передав Любомський краєзнавчий музей.
Олександр Остапюк – організатор і учасник багатьох археологічних досліджень, автор майже 100 наукових праць, численних газетних публікацій з археології, історії та культури краю. Він член Національної спілки краєзнавців України, лауреат обласної премії імені Миколи Куделі, районної літературної премії імені Власа Мезинця. 40 років діяльності музею – це не тільки нові експонати і виставки. Серед найцінніших надбань – друзі, прихильники і краєзнавці, загалом люди, яким не байдужа доля рідного краю, його історія, вважає Олександр Остапюк. Завдяки їм фонди поповнюються унікальними цінними речами і документами. Щоправда, експонатам у музеї вже тісно.
Та інформація і ці експонати, і як Олександр Дмитрович, директор музею, подає всі ці матеріали, настільки цікава екскурсія.
Тому навіть те, що, можливо, експозиція не на сучасному рівні оформлена, це ніяк не втрачає інтерес і цікавість до того, що тут викладено.
Музей нині – це не тільки історія та пам'ять. Тут вирує життя, витає дух творчості, звеличується любов до рідної землі та праця на її благо.
Ми повинні зберегти мову в першу чергу, ми повинні зберегти традицію, культуру, територію. Коли ми будемо так всі налаштовані, ми будемо мати майбутнє. А процес це довготривалий, але все залежить в першу чергу від нас, від кожного особисто.
Для Олександра Дмитровича музей – це життя і сім'я. Тут він відчуває себе щасливим, отримавши у спадок від батька відданість і фанатичну любов до рідного краю і його історії.